США запровадили нові санкції проти більше 300 фізичних та юридичних осіб у РФ і третіх країн, які допомагають Росії підтримувати його воєнну машину. Як нові санкції вплинуть на РФ, поговоримо з економістом і виконавчим директором економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас також вітаю.
Отож, кого і що безпосередньо торкнуться ці санкції, наскільки вони взагалі будуть потужними проти Російської Федерації?
Ну, дивіться, я не беруся аналізувати, наскільки вони потужні будуть щодо фізичних осіб. Там є надзвичайно важливий момент в тих санкціях, який докорінно їх відрізняє від раніше прийнятих. Санкції введені на Московську міжбанківську валютну біржу. І санкції введені на Національний кліринговий центр по розрахунках на ММВБ. Вже на сьогоднішній момент це призвело до того, що різко обвалився російський рубль по відношенню до американського долара. По суті, вся інфраструктура валютообмінних операцій Російської Федерації повернута на стан 1995-96 років, коли, власне, і була запроваджена механізм через міжбанківську валютну біржу. Ця ситуація в дійсності призвела до того, що, по суті, сьогодні паралізована ситуація з конвертацією російських рублів в долар. А якщо врахувати, що весь імпорт на сьогоднішній момент є надзвичайно доларовозалежним, то ця ситуація з блокуванням і введенням санкцій на міжбанківську валютну біржу є достатньо чутливою для російської фінансової системи. Хоча ми вже почули з вами заяву від Російського центрального банку, що основним буде тепер в курсоутворенні співвідношення російського рубля до юаня, а все останнє буде підпорядковуватися саме таким розрахункам. Просто треба нагадати, що юань – це валюта з обмеженою конвертованістю. І навіть маючи великі запаси в юані, ви не зможете в Китаї нічого купити без спеціального дозволу, який видає Народний банк Китаю. А Народний банк Китаю є надзвичайно обережний в видачі подібних дозволів. Так що наявність великої кількості юанів ще не означає можливості швидко проводити в них розрахунки. Це при тому, що долар жодних проблем з цієї приводу не має. Тим більше, якщо ми з вами уважно подивимося, що основні операції Російської Федерації, які вона здійснює в тіньовому імпорті, в тіньовому, вони напряму зав'язані по долару, це серйозно б'є на можливості тіньових операцій, пов'язаних з продажем, наприклад, нафти і з отриманням по каналах сірих тих самих комплектуючих або тої самої елементної бази, яка вкрай потрібна російському ВПК.
Хочеться поговорити насправді ось саме те, що санкції торкнулися і технологічних підприємств, які виготовляють продукцію для ВПК. Як це вплине на війну Росії проти України? Адже все ж таки інші країни раніше допомагали Росії обходити ті самі санкції. Чи можемо ми очікувати зараз якихось змін?
Ні, я думаю, що в даній ситуації це просто розширення, додаткове розширення переліку санкційних підприємств. Доки є Китай, доки є неформальні стосунки Пекіна і Москви, доки Китай постачає на сьогоднішній момент в обхід санкційних обмежень в Російську Федерацію товари подвійного використання і елементну базу, Росія буде відновлювати свій військовий потенціал. Поки є таке вікно можливостей для Російської Федерації, санкції не будуть сильно бити. Вони ускладнюють роботу, але ця ускладнення не є критичною.
Тобто якогось плюса, наприклад, для України ми в цьому не можемо вбачати?
По санкціях на Московську міжбанківську валютну біржу однозначно, як мінімум 2-3 тижні буде хаос, а потім це ще раз більше засуне російську економіку під китайського сусіда. Це однозначний плюс, але треба розуміти, що в будь-якому випадку, поки є ще раз співпраця, питання, наприклад, отримання Китаєм газу по внутрішніх російських цінах буде для Китаю вирішуватись тепер набагато простіше.
Ну і наостанок давайте поговоримо про ситуацію з рублем. Що тоді нам очікувати? Бо ми зараз бачимо, вже є в Росії черги в обмінниках, люди стоять, намагаються якомога швидше поміняти долари.
Зараз російський рубль по відношенню до долара 120. Це максимальна цифра, яка досягнута. Формально Центральний банк Російської Федерації офіційний курс не змінив – 93. Але в реальній дійсності за таку ціну ви його не купите. В деяких банківських структурах доходить до 120-125. І я ще раз говорю, така паніка, вона буде продовжуватись достатньо певний період часу, поки не буде знайдені нові механізми конвертації долара в рубль. Тому що юань точно не врятує ситуацію в зв'язку з своєю обмеженою конвертованістю.
Дякуємо, пане Олеже, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що ми говорили з економістом і виконавчим директором економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.